Basileios Klimis, Arcivescovo Maggiore dei, della Chiesa Siro-Malankara. Sua Eminenza Reverendissima, il signor Cardinale Roger Etchegaray. Sua Eccellenza Metropolita Jan Babiak, Archiepiscopo Metropolita di Prešov. Sua Eccellenza William Carl Skurla, Metropolita di Pittsburgh dei Bizantini. Sua Eccellenza Monsignor Tadeusz Kondrusiewicz, Arcivescovo di Minsk dei Latini. Sua Eccellenza Monsignor Joseph Werth, Vescovo di Novo Neo-Siberia. Sua Eccellenza Monsignor Virgil Bercea, Vescovo di Oradea Mare in Romania.
Sua Eminenza Reverendissima, Beatitudini, Eccellenze, Високопреосвященні і Преосвященні владики, преподобні сестри і брати, всечесні і всесвятіші отці, дорогі в Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Найперше дозвольте мені в імені усієї нашої української греко-католицької церкви щиро привітати усіх тих достойних гостей, які прибули на наше сьогоднішнє торжество. Найперше хочу привітати патріарха Григорія. Beatitudine, grazie per la presenza, ma anche nel nome della nostra Chiesa, qui in questa santa città, vorremmo dimostrare con i cristiani di Siria e di Medio Oriente. Коли ми їхали сюди з Ватикану, владика, е, е, патріарх Григорій розмовляв із своїм священником зі Сирії, з маленького містечка на кордоні між Сирією і Ливаном, і той священник йому казав, що в тій хвилині, коли ми молимося, це місто, яке має тринадцять тисяч християн, є оточене військами і там падають бомби.
Тому я хочу особливо засвідчити нашу солідарність з християнами Сирії і всього Близького Сходу. In questa peregrinazione offriamo la nostra attenzione nel modo particolare per la sua Chiesa. Beatitudine. Цей собор оставляю вам як знак і символ знищених і збезчещених українських храмів Божих. Між ними наших найважливіших свідків, соборів свідків прадідного християнства, Святої Софії в Києві, Святого Юра у Львові. Нехай же цей отут собор Святої Софії буде для вас знаком відродження і побудови нових храмів на рідній землі і заохотою до здвигання храмів Божих в місцях вашого перебування. А над усе нехай собор Святої Софії буде для вас провідним знаком і свідком собору живих українських душ, святе місце молитви і літургійної жертви за вмерлих, живих і ненароджених. Благаю Бога, щоб Він охоронив собор душ прийдешніх українських поколінь. Цими словами із заповіту мого великого попередника, слуги Божого патріарха Йосифа Ісповідника, а також цим символічним актом благословення цього відновленого собору Святої Софії тут, у вічному місті Римі, відповідно до постанови Синоду єпископів нашої церкви, а відтак відкликаючись на заклик святішого Отця Венедикта шістнадцятого, я хочу урочисто проголосити відкрити теж у нашій церкві рік віри. Ми сьогодні з вами святкуємо свято Покрова Пресвятої Богородиці. Ми добре знаємо з історії і з нашого особистого досвіду, що покров Пречистої Діви Марії для нас, українців, завжди був цією всесильною материнською рукою, яка провадила і провадить нас у нашій земній мандрівці.
Але коли ми говоримо про покров Богородиці над нашим українським народом, часом є важко збагнути, в чому він полягає. І сьогодні я би хотів з вами разом приглянутися до покрову Пречистої Діви Марії над одною конкретною особою. Особою, яка для нас з вами є певним знаком, свідком і пророчим голосом. Цією особою є слуга Божий патріарх Йосиф, рік якого ми урочисто відзначаємо, святкуючи сто двадцяту річницю з дня його народження. п'ятдесят років тому, одинадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, тут у місті Римі розпочав свої діяння Другий Ватиканський Вселенський собор. На нього з'їхалися єпископи католицької церкви з цілого світу. І вперше в історії Вселенської церкви були запрошені спостерігачі з інших християнських церков і віровизнань. Вперше після знищення нашої церкви тут у Римі в такий урочистий спосіб зібралися українські католицькі єпископи з наших країн поселень. Але зібравшись тут, на цьому соборі, вони засвідчили цілому світові, що з ними немає їхнього глави. Вони були свідками тут, у вільному світі, мовчазної церкви. Заявили, можливо, вперше в такий спосіб про ту церкву мученицю на землях України і того страждальника, і сповідника, главу цієї церкви, який ось уже вісімнадцять років карався у сталінських концентраційних таборах. І таким чином п'ятдесят років тому в дивний спосіб почалося визволення нашої церкви і народу з сучасної єгипетської комуністичної неволі. Через старання нашого єпископату на поселеннях, За особистим старанням блаженного папи Івана двадцять третього, який відкрив цей собор, менше ніж за рік часу, цей чудом збережений при житті ісповідник віри прибув до цього вічного міста Риму. Очевидці розказують, що коли він приїхав до Риму, він не мав де мешкати. І він завітав до чи не одинокого місця, яке колись мала українська церква тут у Римі, до нашого дому при храмі Жировицької ікони Богородиці, святих мучеників Сергія Івана. А на той час храм був порожній, опущений. Патріарх переступив поріг того храму і побачив в стіні чудотворну ікону Жировицької Богородиці, яка була написана у сімнадцятому столітті, коли Україна переживала вогонь війни. Він глянув в очі Божої Матері і зрозумів, що це вона, її покров, провадив його в усі ті роки знищення і розрухи. Вона привела його до цього місця, до того вічного міста, для того, щоб він розпочав вихід нашої церкви із дому неволі. Можливо, та історія однієї особи, батька нашої церкви того часу, показує нам, як у найтяжчих часах історії українства Божа Мати є та, що веде кожного з нас своєю рукою дорогами християнської віри і покриває увесь наш народ в Україні і на поселенні своїм святим покровом. Відкриваючи рік віри, якраз кілька днів тому, в той день, коли п'ятдесят років тому розпочав діяння Другий Ватиканський собор, Святійший Отець Бенедикт шістнадцятий сказав такі слова: метою святкування цього року віри в католицькій церкві є показати сучасній людині істину і красу християнської віри.
Єпископи знову ж таки з цілого світу, з різних єпископських конференцій на заклик наслідника апостола Петра приїхали до Риму для того, щоб відбути черговий папський синод. Якраз ікону того папського синоду ми бачимо тут. Є владики між нами з Індії, зі Сирії, Сполучених Штатів, Словаччини, Румунії, України і з багатьох інших країн. Ми на синоді намагаємося зрозуміти, як сьогодні навчати про християнську віру сучасну людину. Але я думаю, що немає сильнішого слова про правдивість християнської віри, як Божа краса. І тому особливим знаком для нас на початок голосення року віри у нашій церкві є оновлення собору Святої Софії, який, засяявши у своїй первозданній красі, промовляє до серця кожної людини, яка переступає цей поріг. Краса Божої премудрості, яка сяє через красу цього собору, показує нам про правдивість, істинність і красу християнської віри. Свого часу Слуга Божий Папа Павло шостий, який сорок три роки тому прибув до цього храму, щоб у його престолі вкласти мощі святого священномученика Папи Климента Римського, звернувся до цього ісповідника, підкреслюючи дві складових його особи і його місії. Про них ми вже згадували вчора під час нашого всенічного чування. Тоді папа сказав, що у своїй особі патріарх Йосиф віддзеркалює найперше духовну велич і невмирущість українського духу, його народу. А патріарх Йосиф, пояснюючи цей символ і знак, сказав, що з посвяченням собору Святої Софії в Римі наша церква безповоротно стала на шлях патріаршої гідності.
Ми сьогодні, освячуючи і благословляючи цей відновлений собор, проголошуючи рік віри, хочемо відновити голос патріарха Йосифа, який на весь світ тут, у центрі християнства, заявляє про гідність і помісність Української греко-католицької церкви на увесь світ. А друга складова, про яку згадував слуга Божий Папа Павло Шостий, це є особлива культурна місія в будівництві українського світу.